Смітник у трубах. До журналістів народного контролю ЗІК звернувся мешканець будинку, що на проспекті Червоної калини 123. Чоловік скаржився на каналізаційну трубу, яка постійно забивається і створює незручності для мешканців.
Вже, я кажу, на протязі більше 10 років проблема існує у відведенні тих хозфекалій із нашого підвалу. В підвалі невиносимий сморід, антисанітарія. Люди нічого там не можуть ні зберігати. Все залито фекаліями. Будинок вже починає давати певні тріщини.
Ми звернулися в Сихівську райадміністрацію за поясненнями. Там нам сказали, каналізація забивається через халатність мешканців, які викидують побутове сміття в унітаз.
На протязі місяця ЛКП відслідкують, якщо потрібно буде, вони замінять там метр чи два тої каналізаційної мережі. Прохання до мешканців в першу чергу не кидати в каналізацію ні всяких тряпок, ні памперсів, нічого. Каналізація для того не призначення.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК частину труби в підвалі на проспекті Червоної калини 123 замінять. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.